Богдану Азарову вісімнадцять. Він студент коледжу політехніки Державного університету економіки і технологій. Каже, тільки на першому курсі навчався очно.
Потім почався ковід, потім почалась війна, і, якщо чесно, це дуже-дуже складно навчатись і програмувати щось далі, вивчати щось нове. З початком війни почав займатися волонтерством, у мене своя волонтерська організація. З сімнадцяти років ми почали волонтерити з другого місяця на початку війни. Працювати на, на перемогу, напевно, так. Кожен студент має на це право і він це зможе зробити. Якщо вийшло в мене, то вийшло, вийде і в інших. Просто потрібно цим якось займатися і, само собою, вчитись.
У Кривому Розі з-поміж майже ста вісімдесяти тисяч молодих людей двадцять п'ять тисяч студенти. На розвиток та самореалізацію молоді спрямована міська програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». У цьому залі представники криворізької нової генерації. З Міжнародним днем студента їх привітав Юрій Вілкул. шістдесяти восьми юнакам і дівчатам вручив грамоти та іменні стипендії за високі досягнення у науці, спорті та громадському житті міста.
Самі кращі роки студентські. Це роки, коли, роки, коли повинні ви і приймати відповідальні рішення, і працювати, працювати в різних напрямках. Впевнено можу сказати, що ви як сьогодення, так і майбутнє і нашого міста, і нашої держави. <clears throat> Від того, якими ви будете, ким ви будете, які ваші переконання, які ваші здібності, які ваші вподобання, безумовно, залежить і розвиток і нашого міста, і держави в цілому. Я дуже вдячний вам за те, що ви залишаєтесь тим активним ядром, на котре спирається наша влада, на котре спираємося ми. Бо велику роботу ви проводите як і навчання, так і допомоги нашим Збройним силам, нашій територіальної оборони, нашим гвардійцям. Багато молоді пішло в Збройні сили. Багато молоді зараз знайшла себе на поприщі волонтерської, волонтерського руху. У нас в місті єдина команда. Та команда, котра працює на перемогу.
На сьогодні всі молодіжні виконкоми у місті стали осередками потужного волонтерського руху. Молоді люди діляться, їхня енергія і згуртованість для спільної справи.
В такі складні часи дуже важливо зберігати спокій, і е, це дає натхнення продовжувати далі. Намагатися щось робити для своєї держави, для свого університету, е, підвищувати статус. Такі нагороди, вони є вкрай важливими.
Вікторія Добровольська, Олег Хендриксон, Олег Кеплій. Цей день.